Вітаю! Сьогодні в огляді ножички від компанії MTech. Модель A912. От. Маємо ось такий з сірим руків'ям і таким золотаво-коричневим. Руків'я виготовлено з алюмінію, кліпса така маленька. От. Клинок сталі 440 з чорним покриттям. От. Клинок кинджального типу, я про себе їх називаю жало, бо дуже схожий на меч хобіта з Володаря Перснів. От. Дуже добре сидить в руці. От. Заточка одностороння. От. Легко складається однією рукою. Так само тут. От. Давайте подивимось написи ближче. Так. Одна сторона, інша. От. На цьому все. Дякую, до побачення.